Всім привіт! Я пробую новий формат відео на другому аккаунті. Все ж таки мені треба підписників набирати. Е, треба тисячу підписників, щоб я вийшла в ефір. В общем, сьогодні готуємо е, шубу. І я не перше готую вдома, е, допомагаю мамі, але це перший раз е, готую в такому форматі, тобто відео. А ні, почекайте, в мене колись був YouTube, я деякі рецепти там готувала. І свій власний салат готувала по своєму власному рецепту. Якщо зайде це відео, напишіть в коментарях е, з приводу салату, так я буду знати, що це відео було вам цікаве. Для того, щоб це відео побачила більшість людей, я хочу попросити, щоб ви поставили вподобайку мені і написали комент. Дякую. Так, тут я вже чищу морквинку і буду її різати. Більше мене в телеграм-каналі, буду всіх рада бачити. Окрім цього, я можу собі чай зробити, омлет зробити і салат зробити. Тут я вже ріжу бурак і на фінальну пряму. Вискакуємо. Тут салат вже готовий, просто закриваємо кришечкою і відправляємо в холодильник.